Вітаю, коти, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш. Нагадую вам, що у форматі Олександра без ведучої ми будемо з вами зустрічатися тепер трохи частіше. Ви просили, я роблю. Для тих, хто не хоче підписуватися на мільйон інших каналів, але хоче слідкувати за тим, що я говорю і кому що я розповідаю, ви можете залишатися і підписуватися на мій канал, бо тут є і актуальні зняті зі мною для вас персональні відео, а також є перерепости, да, всіх тих відео, які є зі мною на абсолютно різних каналів, каналах і навіть різними мовами. А, от, сьогодні піднімемо з вами три важливі теми. Сьогодні подивимося, що там з Курськом і наскільки там все критично, чого нам там очікувати. А подивимося, що у нас з вами із оборонкою, наскільки у нас критично без а, постачання американської допомоги, чи ми можемо з вами плавати, чи все-таки нам дадуть щось в короткостроковій перспективі або в такій перспективі, в якій для нас це не критично, країни Європи. І зафіналізуємо з вами темою Т Ц К та відсутністю їхньої кримінальної відповідальності. Усіми нами дуже улюблена гаряча тема. А, от, нагадую вам, поки зараз ми поліземо з вами дивитися Курщину, що важливо підтримувати З С У навіть в найскладніші часи за своїх, звичайно ж, можливостей. Не буває маленьких донатів, не забувайте донатити, <clears throat> не забувайте підтримувати хлопців і дівчат. Якщо не маєте змоги донатити, спробуйте бути суспільно, соціально, волонтерськи корисним. Завжди можна себе кудись подіти, навіть не маючи, давайте так, фінансової змоги, але маючи час. Сітки, свічки і так далі, тому подібне. От, тому не буває маленьких донатів, не буває на війні маленької помічі. Давайте будемо надійним тилом для наших хлопців і дівчат. З усіх своїх людських сил, які в нас з вами хоч якось іще залишилися. Отже, Курськ. Курськ. Наскільки для нас там з вами кризова ситуація, чи буде котел, чи не буде, і що там взагалі відбувається.
Ну, дивіться, ситуація на Курське, на Курщині для нас дійсно складна. Дійсно складна, і вони підтягують по королеві мечів, вони будуть е, робити тиск серйозний. Своїми силами, не тільки своїми силами, вони будуть намагатися робити просувань якихось серйозних, е, вони е, будуть зазнавати значних втрат, але й наносити нам значних втрат. Бойових зіткнень стане набагато, набагато більше. Частину якоїсь території Курської області ми з вами все-таки, скоріше за все, втратимо якимось, ну, відносно найближчим часом. Тобто ще якісь села чи якусь таку, да, історію тут все-таки, все-таки відбудеться. Відбудеться якась така штука. Чи буде котел? Чи ймовірний такий великий котел, про який пишуть? І знову в мене випадає, бо подібне я вже дивилася для іншого каналу, але передивляюся тут для свого. В мене випадає, що ми говоримо все-таки не про глобальний котел, не про, давайте так, не про закриття вообще відходу будь-якого. Ні. Ми все-таки говоримо про ем, щось в більш меншому масштабі, порівняно із тенденцією на велетенський котел. Да? Тобто тенденції не гарні. Да, воно випадає важко. Ворог явно буде дуже активно зараз усіми можливостями підсилювати Курський напрямок зі свого боку. Будуть відбивати собі якісь свої території, будуть наносити нам сімку мечів. Тобто тут, скоріше за все, іще й удари кудись в тил Сумської області і так далі, тому подібне. Тобто це ще робота по тиловій історії. Можливо, по можливостям щось підвозити, заїжджати з території Сумської області на Курську область. Знаєте, тобто це от те, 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 де працюють по тилу. О, от. Де працюють по тилу, де намагаються обмежити оце тилове переміщення з усіх сторін. Але ми при тому поки що знаходимося по четвірці пентаклей. Ми залишаємо все те, що можемо втримати. І в мене, да, бойові сутички знову серйозні, достатні, загострення дуже важкі. Для нас дуже важка історія, але в мене все одно не випадає, у мене не випадає прямо Прямо великого котла. Воно тут, якщо і відбуваються якісь подібні дії, то це якісь більш локальні оточення, ніж, ну, ніж масштабні оточення. Мені не подобається по Курському напрямку е, карта підступних дій, сімка кубків і п'ятірка мечів. Тобто карта е, хитрих планів, знову, можливо, будуть використовувати якісь труби, якісь підкопи, заходити з якоїсь неочікуваної сторони, або намагатися е, дестабілізувати десь в іншому місці для того, щоб ми були вимушені туди переключити увагу. Тобто оця ще вся тенденція, вона, вона відбувається. І знову з боку ворога королева мечів. Тобто вони будуть туди зараз скидати і стягувати максимальну кількість якихось своїх вільних резервів з усіма підряд, і, і росіянцями, і бурятами, і, і, і сєвєрокорейцями, і всіми на світі. Тобто тут воно, да, те у нас є загострення, але я поки не бачу прямо масштабного котла. Нема. І не бачу, давайте так, прям стрімкого дуже сильно прориву. Да, вони зараз дадуть певний темп, але все одно це не такий проривний оцей момент, да, що прям там за три дні відбили все. Не така тенденція, все одно більш, більш воно вяло текуще, отак от скажімо. Так. Чи є загроза для Сумської області? М, так, загроза для Сумської області є. І вона пов'язана із, окрім обстрілів і ударів, ударів отуди по тилу, те, що ми говорили, вона пов'язана із місяцем. Тобто це вже якась брехлива викривлена інформація, можливо, дезінформація навмисно, можливо, ілюзія якась, якихось дій, пов'язана із рицарем е, мечів і е, колесницею. Можливо, імітація наступальних дій з іншого боку Сумської області, щоб відволікти увагу. Можливо, намагання прориву Д Р Г військ якихось на територію Сумської області для того, щоб а, збаламутити, скаламутити воду, наприклад, десь по прикордонню Сумської області, щоб ви, ми вимушені були захищати кордонову, да, таку історію. От, тобто якісь провокативні дії, я не назву їх масштабними як... Я не можу назвати їх масштабними саме як наступ. Воно випадає от в цій зв'язці як імітація наступу. Навмисна імітація наступу для того, щоб ми з вами були в розкарякі і не знали, куди бігти і що робити. Да. А знову в мене випадає на, навіть на уточнення туз мечів, меч війни, да, і диявол. Якісь отакі от хитрі, хитрі незрозумілі дії від ворога, які будуть, в, в яких ми будемо змушені реагувати, тому що нам буде здаватися, що це реальна загроза, а вона лише така імітація навмисна, да, загрозливої історії. Це м- м- Трохи менший масштаб, ніж зараз відбувається на Харківському напрямку. Тобто, бо, бо бої за Куп'янськ і те, що ворог там на, на Харківській, в Харківській області продовжує якісь рухи, воно же спрямовано не скільки навіть на захоплення самої області або мрій про захоплення міста Харків, воно спрямоване на перетягування увагу і зосередження наших е, якихось бойових підрозділів на цьому напрямку для захисту Куп'янська-Вузлового як важливого, да, такого от е, важливої точки локальної, я, яка є, е, яка відповідає там за певні логістичні, да, шляхи. Це все одно ж перетягування уваги. Тобто це не той наступ, не в той мірі, який здатен загрожувати самому місту або великій частині області, але це те, що змушує нас перетягувати свою увагу. От з Сумами в менший масштаб, але дуже схоже по настрою на щось подібне. Тобто тому а, е, е, люди, які мене дивляться, Сумська область, Суми, будьте, будь ласка, обережні. Будьте обережні, будь ласка, бо мало того, що у нас є робота по тилу, це ж хтось якась падла ж зливає і е, інформує про е, да, те, де ще які пересування відбуваються в тилу, так і ще можуть бути оці всі на кордоні, на поприкордонних селах, отакі заворушення, щоб ми перетягували туди увагу. От, але Курськ поки важкий напрямок, безумовно, але все ще я не бачу масштабного котла. Але дії ворога там будуть максимально агресивні і дуже хитрі. Так, що у нас з вами з нашими... Не будемо сильно глибоко копати у другу тему, але тим не менш, наскільки у нас з вами з якимись запасами та ресурсами, да? Типу, наскільки у нас там вистачає поки тих самих ракет П П О, які є, а, саме американські, які ми не можемо замінити, да, системи і так далі. Чи у нас там з вами криза зовсім, чи все-таки що там, що та, що та є? Ну, дивіться, певний запас є. Да, він по четвірці пентаклей. Зрозуміло, що в масштабах, там, наприклад, років, не знаю, як там правильніше сказати, це, е, ну, ні, на роки немає. Але по четвірці пентаклей, грубо кажучи, можна примітивно розтрактувати, що місяця на чотири запасів є. От, це дуже примітивно. І з того, що в мене випадає, скоріше за все, різних, різного формату, різного формату запасів є трохи більше навіть. А, от. А, плюс а, випадає а, ієрофант знову, третя сторона. Можливо, вже м, або а, ми тут говоримо про Європу і не тільки Європу, або про ту саму Британію, уже намагаються щось вирішувати з цим питанням для того, щоб ми мали мали якусь перспективу у цьому. Можливо, у когось, грубо кажучи, були вже, да, якісь боєприпаси за контрактом, вони так або інакше можуть нам частину додатково ще передати своїх залишків. Ну, коротше, тобто тут в цілому якісь запаси є. Да, воно, давайте так, це не на тиждень, не на два явно, і не на місяць, не на два цих запасів, це більше, але все одно, якби ситуація не зовсім прям. Так, чи зможуть нам частково покрити, да, Європа або Британія а, якісь для нас важливі кризові оці штуки? Зрозуміло, що повністю там американське виробництво, на жаль, ніяк вони не покриють, але якісь такі там середньої дальності ракети і так далі. Да, там. М, побачимо результати якихось перших передач і давайте такого американозаміщення уже е, приблизно через місяця три. Да, приблизно протягом двох-трьох місяців уже будуть якісь альтернативні варіанти. Причому деякі із них по імператриці, скоріше всього, будуть в достатній кількості для того, щоб ми почували себе, ну, трохи впевненіше, ніж ми почуваємо себе прямо зараз, да, з цими всіми історіями зі Штатами і так далі. Тобто тут, але по якимось специфічному озброєнню у нас все-таки вісімка, вісімка мечів. Тут нам з вами, на жаль, не зможуть його замінити або не зможуть його замінити у короткостроковій перспективі. Тому тут є, знаєте, і плюс, і мінус. З одного боку, все-таки нам щось передадуть, можливо, Німеччина, і скоріше за все Німеччина розчеше свої бубенчики і нарешті нателиться, да, і передасть нам ті тауруси і так далі, і вони зможуть замінити частково там важливе для нас, важливе для нас озброєння, от, але не все. На жаль, все, все американське виробництво, яке у нас тут, нас, як там, продукти американського виробництва, які у нас тут є, тут замінити Європа і Британія не зможе, бо це суто Америка. От, але будуть намагатися щось робити. Тому уже таке фіговенько, але тримаємося з вами на плаву. От, і а, фіналізуємо з вами з приводу а, Т Ц К а, і а, того, що не прийняли законопроект про кримінальну відповідальність. І в цьому ж контексті подивимося заяву про те, що тепер В Л К будуть проходити анонімно, і лікарі не будуть знати, не будуть знати, чию анкету вони там розглядають і чиї <laughs> аналізи вони там дивляться. <clears throat> Так. Чи повернеться до питання законопроекту про кримінальну відповідальність для Т Ц К за дії? Зараз.
Ой, ну, знаєте так, колись. Е, колись, когда-нибудь, когда-нибудь. Оце от десь так. Да, по карті ностальгії про до цього питання знову повернуться протягом, скоріше за все, півроку. І то якось, ну, дуже таке собі. І знову, ну, таке. Будемо мати по двійці пентаклей дуже сумнівний результат. З одного боку, скоріше за все, наче і дадуть якусь відповідальність, але з такою сракою, мутикою, що ти поки доведеш ту відповідальність, що хтось винуватий, ти вже всивієш і встигнеш десять сроків відмотати в тюрмі або відвоювати. Ну, коротше, важка історія до цього питання. Я ж кажу, якщо і повернуться, то дуже, дуже, дуже не скоро, це не найближчі місяці, і це буде не так, як хотілося би, хотілося би нам. А, задамо очевидне питання, але цікаво ж, скажуть карти, а чого? А чо провалили? Чого? Ну, цікаво просто. Угу. Угу. Дослівно. Дослівно. Бо не буде інструменту, не буде інструменту. Доведеться щось робити із місяцем. Місяць, який приховував, да, якусь, яку, ну, зрозуміло, яку історію місяць приховував. А, от, у нас у цьому випадку, да, дії певні. А, е, місяць, давайте так, не буде змоги приховувати, да, не буде змоги говорити, що такого не було. Це потягне за собою туз е, мечів. Тобто це як внаслідок, скоріше за все, потягне за собою якісь достатньо серйозні, ну, давайте так, мабуть, сутички з суспільством, якісь заяви там до поліції, якісь обґрунтування, а це буде ціпна реакція. Тобто зачепиш одного, доведуть провину одного, і все, і почнуть масово на них давити, я маю на увазі на Т Ц К, і масово почнуться розслідування, а це означає, що ем, е, оця вся схема не зовсім законна, частіше за все, до набору до війська, вона стане відлюдником, вона перестане працювати. Тобто взагалі стане весь механізм, а до цього ніхто не готовий. А, от, взагалі ніхто не, не, не готовий до цього. А, тому, тому тут з цим будуть тягнути максимально і ніяким чином не будуть поки криміналь-, крими-, криміналізувати е, от цю всю історію для того, щоб не мати серйозних наслідків для роботи Т Ц К і мобілізаційних, нехай не завжди законних мір. Тобто от і все.
О, так, з третього листопада там у нас оце анонімне В Л К. Чи буде воно взагалі? Це питання. Да, чи таке воно буде працювати? А по-друге, чи взагалі надо буде воно на той період часу? Тому що теж третього листопада. Ну, а чого не в двадцять шостому році? Ну, знаєте, таке. М, так. Да, воно буде працювати. Але все одно в мене тут випадає, що, скоріше за все, знайдуться народні умільці, які все одно зроблять якусь ілюзорну схему навколо цього, як би її не намагалися зробити анонімно чи не на-, не анонімно, все одно. Все одно. М, актуальність цього на листопад місяць, ну, от зі скрипом, от чесно. Актуальність, е, така гостра актуальність, як на зараз, наприклад, такої гострої прям актуальності з оцим анонімним В Л К, ну, на листопад місяць воно не є супер гострим питанням. От у чому момент. Можливо, на, до моменту листопаду будуть уже ті певні зрушення, в яких оця історія, вона вже буде менш актуальною або не такою гострою, гарячою, як, наприклад, зараз, і потреба у ній зараз. І в мене складається враження, що воно навмисно по факту зроблено таким чином, відтягнуто ще далі у часу, да, якраз для того, щоб, щоб затягнути, щоб спробувати ввести, давайте, щось толкове, але тоді, коли вже не треба. <laughs> Я якось так це, мабуть, назву. Я не кажу, що у листопаді, а, знаєте, повністю закінчаться там бойові дії, все капець і так далі. Ні, просто воно втрачає певним чином актуальність. А тут причин може бути дійсно декілька, починаючи від якихось а, припинень а, там вогню або а, прийняття якихось інших рішень, на яких оце вже рішення не впливає геть ніяк, понімаєте? Ну, коротше, тобто то така актуальність починає ставати, ставати під сумнів, да, від такого, від такого рішення. Давайте подивимося, чи буде вообще щось прийнято е, толкове, да, з приводу роботи е, Т Ц К і вообще мобілізаційних е, оцих всіх е, норм, да, і якби того, що там відбувається з мобілізацією, таких саме дій. Чи буде щось інше, може, за цей період часу? Давайте на півроку. Не, суттєвого ні, нічого. Скоріше за все, якусь норму таки приймуть, але по сімці пентаклей менше, ніж нам би всім хотілося, і знову воно якесь мутне по місяцю. Знову воно якесь мутне і непонятне. Тобто тут прям серйозного, проривного якогось закону ми, скоріше за все, з вами поки у цій сфері не дочекаємося. Абсолютно. Але дочекаємося королеви мечів. Ми, скоріше за все, Давайте так, агресивні дії і з боку Т Ц К, і з боку тих, на кого націлена дія Т Ц К, буде тільки погіршуватися. Знаєте, як там покращення не буде. Тобто тут тенденція на більшу, більше напруження і більш загострену ситуацію у суспільстві, ніж вона є навіть на зараз. Тому тут щось поки не легчає нікому. От. І модернізації роботи поки гострої, прям серйозної її не відбувається. Тобто таке, все, що приймається, воно працює через сраку мотику. Тому от приблизно такі тенденції. Отже, з вами фіналізуємо те, що а, частину нашого, як, бо, по-перше, у нас є якісь запаси, і вони не на місяць, не на два. Це добре. По-друге, нам все-таки передасть Європа і Британія якесь озброєння, яке частково зможе покрити нам ситуацію, да, із там, нашою бойовою технікою, ракетами і так далі, тому подібне, але не все. Далеко не все, бо щось є виключно американським і замінити його, на жаль, неможливо не власним виробництвом, ні чим-то іншим виробництвом, да, когось іншого. От, е, і що у нас зрушень поки у темі мобілізації, прямо суперсуттєвих, якихось прогресивних і рішучих, також не, не, не буде. І Курськ важкий. Курськ важкий, і тому не треба мати якихось, знаєте, ілюзій навколо цієї теми. Треба розуміти, що там надважко буде нашим військовим. А Ерефія буде робити все для того, щоб повернути собі ці території, щоб їми потім не торгуватися. От, тому якось так. Бережіть себе, будьте у безпечних місцях, повзайте до коридорчику, ходіть у бомбосховище, якщо маєте на це час. От, тому що зараз можуть бути і будуть певні загострення по тероризуванню нас з вами. Треба бути морально до цього готовим. Все одно продовжуйте радіти життю, підтримувати наших військових, бо ми є їх надійним тилом, підтримувати копійкою, діями, репостами, активністю в соціальних мережах, будь-якими своїми вміннями хендмейду, якщо на те є можливість фізіологічна та час. От. Усім бажаю мирного, гарного дня і усіх обняла.